Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині шахраї видурили у трьох волинян гроші. Президент України Володимир Зеленський приїхав у Бахмут. У Об'єднаних силах України повідомили, що загроза наступу з Білорусі зростає. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Загинув волинянин Дмитро Адамович. Чоловік був родом із Володимир-Волинської громади. Старший солдат загинув п'ятнадцятого грудня. Прощатимуться із воїном двадцять другого грудня. Чин похорону розпочнеться о дванадцятій годині у церкві Святого Юрія. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку чоловік пограбував жінку у центрі допомоги біженцям. Як повідомили у поліції, інцидент трапився вісімнадцятого грудня. До поліції звернулася сорокадев'ятирічна жителька обласного центру. Жінка повідомила, що коли вона перебувала в центрі допомоги біженцям, в неї викрали мобільний телефон. Сума завданих матеріальних збитків – вісім тисяч гривень. Крадіжку скоїв раніше судимий сорокарічний житель міста Нікополь. Викрадену річ разом із товаришем, теж раніше судимим лучанином, здав у ломбард. Поліцейські його вилучили. Днями на центральному ринку спалахнула масштабна пожежа. Досі павільйон опечатано, а у справі розбираються поліція. Втім, не зважаючи ні на що, базар працює. Як ринок оговтується після пожежі, дізнавались наші журналісти.
Нещодавно у Луцьку на центральному ринку трапилась пожежа. З тих пір минув вже майже тиждень. Як нині працює ринок та й чи працює взагалі? Ідемо дивитися. Частина павільйону, у якому спалахнув вогонь, нині опечатана. Зайти туди неможливо, ба більше небезпечно. Продавці ж, котрі там торгували, нині перемістились у іншу залу поряд з сільгосппродукцією. Попри труднощі, ринок працює практично на повну потужність. Пані Людмила торгує на центральному ринку молочною продукцією вже близько двадцяти років. Від її робочого місця залишилось згарище і обвуглені стіни.
Дуже широкий був асортимент. Була і олія, були масла, були маргарини, згущенка. Ну, практично все, що входить в молочний асортимент, це молочної продукції, це було все. Масла були кількох видів, в бачках було масло, сири теж від А до Я, тобто від дешевших до дорогих.
Скільки втрачено було в результаті?
Ну, так як враховувати ще саму техніку, холодильники, і стоячий холодильник у нас ще стояв, і таких два холодильника, то доволі хороша сума, але дуже важко сказати і матеріальна, яка там була, бо тяжко сказати. Ну, трошки ми, звісно, попали. Що попали, то попали. І не тільки я одна, а весь павільйон.
І пані Людмила не єдина, яка багато втратила у тій пожежі. Продавці кажуть, товару було дуже багато, адже якраз закупились до свят.
Скільки товару було втрачено, розкажіть.
Дуже багато. Я не буду говорити, що ж говорити? Ну нема про що говорити.
Це трапилося вночі, так що я проснулася, хазяїн подзвонив, я була в шоці такому трансі, що не можна ще й досі відійти від того всього. Товару було на, на велику суму. Так, дуже багато.
Хоч багато підприємців після того, як оговтались, продовжили роботу, повернулись торгувати на ринок не усі.
Розчарувалися і вже, кажуть, другий раз в цю саму воду не війдуть. Багато хто, да, да. Ну, не то, ну, чоловік вісім, то не вернуться сюди.
В основному всі залишилися, одиниці такі, може, ще думають перейти, але, мабуть, що будуть теж торгувати, тому що треба людям виживати. Часи такі настали, що потрібно якось бути людьми і бути толерантними і до всього звикати. Все-таки це ситуація така і в державі, і в людей, і багато хто бідує, багато хто приїжджає. Я думаю, що все буде добре.
З покупцями у будній день тут не густо. Втім, продавці кажуть, що це звичне явище, зважаючи на війну в країні і, відповідно, фінансові труднощі у багатьох громадян. А після пожежі додалось ще й трохи нових клопотів.
Само собою, що менше, та, бо ж багато хто не довіряє, думає, що це все ще врятований товар, що він же був під пожар, під пожежею. Ну, але це все свіженьке, бо там нічого не здало, не вдалося врятувати.
Тобто там все згоріло вщент.
Вщент. Навіть метал поплавився, не то, що товар. Поплавились холодильники, поплавились ваги, металічні столи. То ви уявіть, яка там була температура. Мартенівська піч.
Та попри це, постійні покупці своїм улюбленим, так би мовити, точкам не зраджують, незважаючи ні на що.
Купляю часто продукти. Но з села привозять, от молочне привозять, свіженьке завжди, якісне можна купити. Ну.
Скажіть, були в шоці, що тут пожежа трапилась?
Е, да, сьогодні знала. Їхала на ринок, а люди кажуть, що ринок не працює. Але думаю, я вже їду, доїду до кінця. Ну, працює тут. З тої сторони працює.
Я тут сорок три роки, живу тут недалеко і завжди сюди ходжу. Дуже приємні продавці. Дуже приємні.
Чули про пожежу тут, що сталося?
Чув.
Що думаєте про це?
Я думаю, що підпал.
А чого так думаєте?
Ну, підпал був ЦУМа і, і це. І за цей базар вже давно говорили, що його хочуть убрати. Ну там убрали, та й потихеньку тут убирають.
Тим часом справу щодо пожежі нині розслідує поліція. Відомо, що за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження.
Триває досудове розслідування, розпочате за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великому розмірі. Слідчі вилучили та переглянули відео з камер спостереження. Ніяких сторонніх осіб не виявлено. Наразі призначено ряд експертиз, зокрема, це з виявлення нафтопродуктів та щодо справності електропроводки. Вже за їх результатами будуть прийматися подальші процесуальні рішення.
Зважаючи на наслідки пожежі і слова самих підприємців, суми збитків шалені. Дізнатись більш детальну інформацію ми спробували у керуючої центральним ринком Наталії Антоненко. Втім, від коментарів вона утрималась.
Ми не даємо коментарів. Будуть, буде інформація, надамо всім ЗМІ коментарі. Наразі ніяких е, даних ми не надаємо.
Зрозуміло. А скажіть взагалі, можливо, чи будуть людям компенсовувати щось, чи навіть це не можете сказати?
Вони Ні, не будемо нічого коментувати.
Тож, поки триває слідство, підприємці підраховують збитки і продовжують працювати. Попри усі складнощі, люди не покладають рук і намагаються встигнути заробити хоч якусь копійку до свят.
На Волині шахраї видурили у трьох волинян гроші. За інформацією правоохоронців, волиняни у соцмережах натрапили на оголошення про виплати допомоги громадянам, а також допомогу від ЮНЕСКО та Польщі. Перейшовши за посиланнями, вони ввели запитувану інформацію, а просили у потерпілих номер телефону та пароль до онлайн-банкінгу. Як наслідок, волиняни втратили усі гроші, що були на картках, навіть кредитні. За цими фактами поліцейські розпочали кримінальні провадження. У Луцьку військовослужбовцям видадуть квартири. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету Луцької міської ради двадцятого грудня. Зокрема, до Луцької міської ради звернулися від квартирно-експлуатаційного відділу міста Володимир з проханням виділити військовим квартири. А саме дві однокімнатні, шість двокімнатних та чотири трикімнатні квартири. Волинська обласна військова адміністрація отримала Вифлеємський вогонь миру. Вогонь отримав особисто голова ОВА Юрій Погуляйко. Традиції передавати вогонь спочатку між скаутами світу, а потім усім, хто його потребує, двадцять років. Наразі вона важлива як ніколи, тому щиро вдячний скаутам за її продовження. Бажаю усім родинам, щоб цей вогонь завжди зігрівав, дарував тепло, радість і найголовніше мир, написав голова області.
Президент України Володимир Зеленський двадцятого грудня приїхав до Бахмуту Донецької області. За інформацією заступниці міністра оборони України Ганни Маляр та речника президента Сергія Никифорова, Володимир Зеленський відвідав передові позиції у Бахмуті, нагородив бійців відзнаками та цінними подарунками. Бахмут залишається найгарячішою точкою лінії фронту. Щодня російські окупанти б'ють по місту прямим наведенням з артилерії, закидають бомбами і ракетами, знищуючи цілі райони. Проте президента це не зупинило. Глава ем зе ес Дмитро Кулеба повідомив, що Україна готується до офіційних кроків, аби довести незаконне перебування Росії в Раді безпеки ООН. Росія займає місце постійного члена Ради безпеки ООН без належних юридичних підстав внаслідок відверто шахрайської схеми, яка відбулася тридцять один рік тому. Тому Україна запускає політичний процес, який має призвести до позбавлення її цього місця. Він також звинуватив ООН у бездіяльності щодо направлення місій для вивчення ударів ер еф за допомогою іранських безпілотників по цивільній інфраструктурі України. Командувач Об'єднаних сил зе ес у генерал-лейтенант Сергій Наєв заявив, що воєнна загроза з боку Білорусі поступово зростає. Проте українські захисники теж вживають адекватних заходів. Як повідомили у командуванні Об'єднаних сил, зараз у Білорусі зосереджена друга мотострілецька дивізія першої танкової армії та авіаційне угрупування, в складі якого є новітні зразки російської авіації. Також у цій країні є підрозділи, озброєні оперативно-тактичними ракетними комплексами «Іскандер» з балістичними ракетами до них. За словами Наєва, цього потенціалу достатньо для створення загрози Україні та проведення тактичних дій з обмеженими цілями.
Ми уважно слідкуємо за тим, що прикидається з боку Росії на території Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів. Крім цього, Генеральним штабом передбачено значне нарощування угруповань у разі їх істотного зростання з протилежного боку.
Контррозвідка Служби безпеки України викрила ще одного ворожого поплічника у ході контрдиверсійних заходів у Харкові. Зокрема, зловмисник понад вісім років переховувався від правосуддя за участь у кремлівському проєкті «Новоросія» та спробах насильницького захоплення влади в регіоні. Він у дві тисячі чотирнадцятому році піднімав російський прапор над будівлею Харківської міської ради і закликав до штурму установи. Найбільше таких ефірів за його участі було відзнято представниками кремлівського телеканалу «Росія один». Коли спроби Москви захопити місто провалилися, зловмисник вирішив залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Для цього дотримувався заходів конспірації. Однак співробітники ес бе у викрили його місцезнаходження і затримали. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру.
Індійська армія розгорнула на кордоні з Китаєм війська у безпрецедентному масштабі. Так, там відреагували на чергові прикордонні сутички. Як повідомив міністр закордонних справ країни, Індія не дозволить Китаю в односторонньому порядку змінити статус-кво на кордоні. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році розпочалася китайсько-індійська високогірна прикордонна війна. Причиною стала неврегульованість питання щодо лінії кордону між колишньою Британською Індією і Тибетом. Збройні сили України ліквідували уже дев'яносто дев'ять тисяч двісті тридцять окупантів. Станом на двадцяте грудня українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять танків, одну тисячу дев'ятсот шістдесят артилерійських систем, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль попередив, що українцям треба готуватися до нових атак по енергосистемі з боку Росії, адже мета Путіна, аби новорічні свята українці провели без світла.
Колеги, шановні українці, трьохсотий день Великої війни. За цей час ми пережили, зараз долаємо наслідки вчорашнього ворожого удару безпілотниками на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Як розповів очільник під час засідання уряду двадцятого грудня, наразі просто неможливо давати якісь прогнози щодо відновлення стабільного електропостачання, адже енергосистема зазнає атак ледь не щодня.
Вчора держава-терорист своєю ціллю обрала об'єкти енергетики. В енергосистемі працює вісім блоків атомних станцій та буде опікуватись питанням розгортання мережі пунктів незламності нашої держави.
Тому у разі масштабної атаки електрика може бути відсутня кілька днів, а вмикатимуть світло на кілька годин на день.
Ремонти тривають, але ситуація залишається дійсно дуже складною. Російські терористи робитимуть усе, аби до Нового року залишити нас без світла. Для них важливо, аби Різдво та Новий рік в Україні пройшли в темряві. Тому маємо готуватись до нових атак. В умовах, коли енергосистема зазнає ударів ледь не щодня, давати будь-які прогнози щодо відновлення стабільного енергопостачання просто неможливо, на жаль. Місцева влада так само не повинна створювати завищених очікувань, адже паралельно з атакою проти нашої енергетики Росія проводить інформаційно-психологічні операції, аби посіяти паніку та зневіру. Тому ми говоримо людям правду про те, що ситуація складна, про те, що світло може бути всього по декілька годин на день, про те, що стан справ в енергосистемі може як покращитись, так і погіршитись залежно від інтенсивності і масованості атак росіян.
Дивні дива відбуваються на території Росії. Губернатор Брянської області Росії Олександр Богомаз стверджує, що безпілотник атакував територію районної електромережі. У Трубчинському районі є руйнування адміністративної будівлі та автомобіля. Йдеться у дописі. Він додав, що постраждалих немає. На місці працюють спецслужби.
На Росії сьогодні дуже гаряче. двадцятого грудня на газопроводі між селом Калініна та селом Ямбахтіне у російській Чувашії стався вибух. Як повідомляють у російських телеграм-каналах, причиною пожежі став витік на підземному газопроводі. Як помітно на відео, величезний вогняний стовп здійнявся у небо. Інформації щодо постраждалих немає. На місці працюють рятувальники.
У Луцьку на вулиці Ківерцівській трапилось Д Т П. Як повідомили очевидці, бус марки «Форд» зіткнувся із легковиком «Фольксваген». Обидві автівки отримали незначні механічні ушкодження. Попередньо потерпілих немає. Через аварію утворився великий затор. Рух ускладнено. На місці працює патрульна поліція. У Нововолинську вранці двадцятого грудня трапилась Д Т П. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням та здійснив наїзд на жінку. Про це повідомляє Нововолинськ.Інфо. Зазначає, що потерпіла отримала травми. Медики доставили жінку в лікарню. Деталі встановлюють.
І знову бавовна у Білгородській області на Росії. Як повідомляють у російських ЗМІ та телеграм-каналах, відомо про мінімум десять прильотів у місті Шебекіно. Місцева влада каже, що частина жителів залишилася без світла. Один місцевий отримав травмування. У всьому, звісно ж, вже встигли звинуватити Україну. Також відомо, що пошкоджено електропідстанцію та складські приміщення. Окрім того, є перебої із водопостачанням. Сморід такий, що виїдає очі. Замість ковзанки озеро з фекалій і тотальний відчай у кожній деталі. Місто Астрахань на Росії і раніше, м'яко кажучи, не дивувало красою, а нині і тим більше. Все буквально залило нечистотами. Про це повідомляє низка російських ЗМІ. На одній із світлин бачимо, хлопчакам не залишилось нічого, як вийти на і без того депресивний дитячий майданчик і гратися на ковзанці із фекалій. Сморід, наголошують, стоїть просто дикий, і це попри те, що тримається мороз. Можна тільки здогадуватися, як пахнутиме, коли хоч трохи фекалії розмерзнуться. Також у ЗМІ повідомляють, що така ситуація для жителів Астрахані не нова. Сто днів у рік на вулицю вони не можуть вийти без резинових чобіт. Підвали будинків завжди повні води. Тільки от рускому царю не до того, що жителі його країни буквально тонуть у фекаліях. Набагато важливіше для нього тримати мільйони росіянців у бідності, страху і покорі. Словом, все традиційно для імперії зла. Ще одна сумна звістка знову сколихнула Волинь. На війні з окупантами загинув житель села Квітневе Доросинівської сільської ради Романюк Віктор Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Як повідомили у громаді, воїн загинув вісімнадцятого грудня під час ведення бойових дій біля населеного пункту Диліївка Донецької області. На території Доросинівської громади оголошено триденну жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Філософський підтекст, питання дружби, миру та щастя. У Луцьку відбувся показ перформансу «Зимове диво». У галереї мистецтв сімнадцятого грудня діти з інвалідністю, діти-сироти, а також діти з внутрішньо переміщених родин представили виступ в рамках інклюзивної арт-презентації. Координаторка проєкту «Інклюзивний хаб» у Луцьку Вікторія Колодяжна розповіла про підготовку та особливості перформансу.
В чому щастя для кожної людини? Коротенько хочу вам просто розказати про проект і про те, що відбувалося в рамках цього проекту. Наш проект багатошаровий, і він включає в себе і навчання спеціалістів, і роботу з дітьми, і можливість спеціалістам спробувати ті всі навички, які вони змогли навчитися на наших тренінгах. Ми запрошували дуже крутих, не побоюсь цього слова, відомих на весь світ тренерів, які працювали зі спеціалістами і навчали їх роботі з інклюзивною аудиторією через творчість, через музичну драму.
Коли хочеш, щоб мене любили, я сам перший люблю.
Розпочалась трьохсота доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник і надалі зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається відновити втрачене положення на Лиманському та веде оборону на інших напрямках. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Зокрема, на Волинському ж напрямку ситуація наступна.
На Волинському і Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань окупантів не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації продовжують знаходитись в прикордонних з Україною районах.
Тим часом, за інформацією Генерального штабу З С У, продовжує зберігатись загроза авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури на всій території України.
Яке ви маєте право?
Богом звідси.
Виключ...
З Богом звідси пішли. Виключив камеру.
Виключили камеру.
Безсовісні.
З Богом звідси пішли.
Ось так у Луцьку представники Української православної церкви Московського патріархату зустрічають нас біля свого нового храму. Йдеться про церкву, названу на честь преподобного Серафима Саровського, яку відкрили у місті нещодавно. Новина про це з'явилася на офіційному сайті Волинської єпархії У П Ц М П кілька днів тому і практично миттєво викликала неабияке обурення лучан у Фейсбуці. Цікаво, що раніше розташування храму преподобного Серафима Саровського було дещо іншим. Він функціонував на вулиці Шота Руставелі, дев'ять у приміщенні місцевого магазину. Втім, вочевидь, щось змусило представників храму переїхати на нову локацію. Правда, на храм це схоже теж не дуже.
Місце розташування самого храму у мікрорайоні Ел Пе Зе. Втім, знайти цю святиню Божу не так-то й просто. А потрапити до храму і взагалі майже нереально, адже сама церква знаходиться за сімома замками.
Хоч і, як то кажуть, до церкви зайти може будь-хто, тут ситуація протилежна. Вхід до церкви замкнено. Для надійності все замотали грубим металевим ланцюгом. З першого погляду і не зрозумієш, що тут насправді дім Божий. Втім, над дверима бачимо ікона того самого преподобного Серафима Саровського, російського подвижника з числа прославлених російською церквою, одного з найшанованіших святих на Росії. Прийшовши під паркан церкви, ми сподівались поспілкуватись з його настоятелем. Втім, нашу знімальну групу зустріли, м'яко кажучи, не по-християнськи.
Ідіть з Богом звідси.
Яке ви маєте право? Виключ...
З Богом звідси пішли. Виключив камеру.
Виключили камеру.
Безсовісні.
Представтесь, хто ви.
Ми до вас хотіли прийти, запитати, що у вас тут за церква.
Чого ти смієшся? Чого ти смієшся? Це приватна власність.
Українська православна церква.
Що ти хочеш? Всюди українці.
Українська.
Добре, але ми ж до вас не кричали, ви на нас накинулись.
Вийдіть, будь ласка.
Ти бачиш,
Так привітно нас зустрів Владислав Галайчук, той самий настоятель нового московського храму. Саме його можна побачити на фотографіях, які поширили у Волинській єпархії У П Ц М П. До слова, це той самий священник, який служив у сумнівному храмі, який роками існував на Шота Руставелі. Місцеві жителі ж від такого сусідства не в захваті.
Кегебісти в рясах, що там казати? Вибачте, що я так це. Вони там завжди такими були і, і, і що там, ну, що там казати?
А ходите сюди?
Ні.
А знаєте, що за церква?
Московського патріархату.
Не ходите, бо московського патріархату.
Да.
А скажіть, як давно відкрилася? Що думаєте взагалі про це?
Я думаю, що таких церквів не треба. Наші воїни воюють, хлопці гинуть, а тут і церкву відкривають.
В країні робиться
Війна в країні. З цим боремося. Е, Ес Бе У працює в Києві, Київ в Лаврі відкрили. І не подумав, що на західному регіоні таке от, ну, це де? <laughs> Бандерівці, Бандерівщина. Ну, негативно і то без матів не вискажеться. Взагалі неприємно. Чесно кажучи, я б морду набив би особисто. Тому, хто там з Христом там ходить, чи з чим він там ходить, московського того патріархату. Засунув би в одно місце того Христа і послав би його там чемодан, поїзд і хай їде своє під.
Втім, люди зовсім не дивуються, що тепер храм заховався у приватному будинку.
Це ж зазвичай, розумієте. І ви в контексті те, що робиться сьогодні, я думаю, ви розумієте, що е, вони пішли по будинках. Чому? Того, що... Того, що.
Відтак, нині триває десятий місяць від повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Поки українські герої мужньо захищають нашу державу від ворога та гинуть за незалежність та територіальну цілісність України, у Луцьку освячують новий храм Московського патріархату. Патріархату, який досі, як свідчать обшуки ес бе у, у своїх церквах прославляє руський мір.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.